Розщедрилися. Черкаські митці спродали свої картини за рекордні сто шістдесят тисяч гривень. Аукціон відбувся у художньому музеї. Зібрані кошти митці собі не лишать, а віддадуть армії. Загалом із молотка пішли зо два десятки картин. Найдорожчий лот бачили наші кореспонденти.
Цю картину я віддаю для, на потреби нашої рідної армії.
Досі цю картину художниця зберігала у своїй майстерні. І так роками, але для аукціону не пошкодувала.
Я віддала той живопис, який в мене був для мене самий дорогий. Що можемо, да, що ми можемо своїми руками зробити, те ми і віддаємо. Для того, щоб допомогти нашій країні перемогти цю страшну навалу.
І от оці енергетичні потоки, і врешті-решт він виводить наш демократичний народ.
А це аукціонна робота Олександри Теліженко. Цю картину вона називає пророчою, бо написала в ніч розстрілу на Майдані. Мисткиня каже, вже тоді передчувала, на цьому боротьба українців не завершиться.
Тут об'єднані якби такі теми, як Майдан, Шевченко, ну і, і наша перемога.
Під класичний акомпанемент благодійники оглядають лоти. Їх тут із півсотні. Усі знаних черкаських художників. Зі старту за кожний лот правлять по тисячі гривень.
Багато підприємців продзвонювали народним депутатам, зрозуміло, головам райдержадміністрації, тобто всім, хто зможе проявити саме ось таку волю.
Перший лот аукціону – робота Івана Фізера. І між благодійниками вже конкуренція. Перемагає найщедріший і заодно ставить рекорд на цих торгах.
Номер сімдесят чотири три продано одинадцять тисяч п'ятсот гривень за роботу «Сільський мотив Медведівка».
Покупець представляє одне з уманських підприємств. Каже, на аукціон прибув за дорученням керівництва.
Перше, що необхідно зараз проявити всім ініціативу, тим більше е, різного рівня людям, в першу чергу багатим бізнесменам, які повинні допомогти армії.
Загалом із молотка пішли двадцять п'ять картин. За них благодійники виклали понад сто шістдесят тисяч гривень. За ці кошти тепер придбають амуніцію для черкащан, які нині в зоні АТО. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.